Блекаути, вимкнення мереж зовнішнього освітлення, світлофорів та вуличної ілюмінації, вимушені міри через збройну агресію Російської Федерації проти енергетичної системи України. Через це неабияк потерпають усі громадяни, а особливо учасники дорожнього руху, зокрема пішоходи. Для них перетин вулиць навіть по зебрі може нести смертельну загрозу. Але вихід є. Як убезпечити себе під час перетину доріг у темряві, і маленьким, і дорослим криворіжцям регулярно нагадують інспектори патрульної поліції.
Ну, от буде блекаут, наприклад, якщо він буде, ну, аби не був. От вас буде видно на дорозі або ні? В чорному одязі.
Якщо в чорному, ні, не буде зовсім.
А в якому краще видно буде?
У білому або рефлекторному.
Молодці, я дивлюся, на вас є світлоповертальні елементи.
Вони роблять помітним на дорозі пішохода. Тобто за 130 метрів водій помітить людину в ось такому світоповертальному елементі. Ну, якщо вже немає змоги придбати, то повинні завжди при собі мати ліхтарик.
Аби не потрапити у халепу, пішоходам радять позначити себе на дорозі. Для цього доцільно вдягати одяг світлого кольору, бажано з рефлективної тканини. Але якщо у вашому гардеробі таких речей немає, найдешевший спосіб засяяти у темряві – вдягнути на рухомі частини тіла так звані флікери.
Ось цей предмет називається флікером або світлоповертальна стрічка. Вона є найбільш дешевша із всіх видів таких штук, котрі допомагають водіям бачити пішоходів. Дуже-дуже корисна штука, вона ось так одівається і видно з усіх боків, коли на неї під прямим кутом попадає світло.
Окрім одягу та елементів, можна скористатися й альтернативними джерелами світла, як то мобільні пристрої, що завжди є під рукою. Усе це дозволить керманичам завчасно побачити людину, що переходить дорогу, та уникнути наїзду.
Коли людина переходить в темному одязі, водій помітить її тільки за 10 метрів. Якщо людина переходить в світоповертальних елементах, її помітно за 130 метрів. Це дуже велика відстань між водієм та пішоходом для того, щоб помітив керманич пішохода та зупинився надати перевагу. Можна носити ось такі світоповертальні елементи на одязі. Це дуже гарна річ, коли світить світло фар. Якщо немає змоги придбати світоповертальні елементи, можна взяти просто ліхтарик в руки і піти з ліхтариком.
За інформацією правоохоронців, від початку року в Україні трапилося 3732 ДТП за участі пішоходів. Аби не поповнити цю сумну статистику, слід дослухатися до порад фахівців та, безумовно, дотримуватися усіх правил дорожнього руху. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.